На початку дев'ятої сесії Полтавської облради хвилиною мовчання вшанували Кременчуцького міського голову Олега Бабаєва. Загалом депутати розглянули вісімнадцять питань порядку денного. Серед важливих – про внесення змін до нормативно-правових актів, що регулюють надання житлово-комунальних послуг. Після тривалої дискусії більшість депутатів проголосували «за».
Невизначений порядок норм споживання теплової енергії на централізоване опалення та постачання гарячої води. Відсутня методика і обґрунтування Мінрегіонбуду до розрахунку норм споживання тепла на метр квадратний для споживачів у квартирах, яких немає засобів обліку.
На сьогодні позиція Мінрегіону заборонити яке-небудь втручання в єдину централізовану систему опалення.
Керівник Полтавського обласного комунального підприємства «Полтава-Фарм» Валерій Прядко запропонував депутатам визначити новий порядок сплати боргу підприємства. Нагадаю, він становить один мільйон двісті тисяч гривень.
Ми готові заплатити ці гроші, але надати, прошу депутатів надати відтермінування. До кінця дві тисячі шістнадцятого року триста тридцять чотири тисячі двісті гривень, перший квартал сімнадцятого, другий квартал сімнадцятого, третій квартал сімнадцятого сто шістдесят сім тисяч сто гривень і четвертий квартал сто шістдесят шість тисяч сімсот гривень.
Крім цього, депутат обласної ради Валерій Прядко попросив внести зміни до проекту про орендну ставку для «Полтава-Фарм» та зменшити її до двох відсотків.
другого жовтня п'ятнадцятого року прийнято рішення, що мінімальна ставка взагалі становить шість відсотків, в тому числі і на Полтава Фарм. Тому в шість разів збільшується оренда для наших аптечних пунктів і аптек, які ми орендуємо в обласного майна. Це дуже велика різниця.
На пленарному засіданні затвердили положення про електронні петиції до Полтавської облради. Також депутати надали в користування приватній аудиторській фірмі «Подоляка» мисливських угідь на території Диканського та Полтавського районів.
Ми виїжджали, дивилися на прикормочні бази, так як воно робиться, скільки туди вкладається коштів для того, щоб звір розвивався, його оберігати. І тут ми зразу ж рядових мисливців віддвигаємо. Докажіть, що ви разом із громадами Диканського і Полтавського районів, проголосуйте разом із нами.
Виключили з порядку денного питання про створення установи Агенції регіонального розвитку Полтавської області. Не проголосували депутати за питання про зміни у складі постійних комісій облради та введення мораторію на суцільні вирубки лісів у межах Полтавської області. Лідія Риченко, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.